Вітаю на каналі У гостях у Тані. Хочу приготувати блинчики із домашнім яблучним варенням. Ну, це не повидло, бо тут воно кусочками зварене. Я сама варю. Принесла з погреба, зараз напечу блинчиків, позагортую, і буде смакота. Розбиваємо 3 яйця, додаємо дрібку солі, 150 грамів цукру і все гарненько розмішуємо. Розмішали, тепер я додаю 2 столові ложки крахмалю. Можна кукурудзяний, можна картопляний, у мене картопляний, і теж все гарненько, крахмал, яйця, цукор і сіль розмішую. Так, я все гарно розмішала, тепер у мене є літра молока. Я з тієї літри беру 200 грамів молока і вливаю сюди 200 грамів із літрової банки молока. Після того, як я всю суміш розмішала, я починаю додавати муку. 10 ложок муки, і в мене вийшло таке еластичне тісто, бачите? Тепер у це тісто я валю 3 столові ложки олії. Олію влила, розколочую дуже гарненько так. Розколотили все, щоб олія з'єдналася з тістом. Тепер я буду лити молоко і розколочувати до такої стану, щоб тісто було таке рідкувате. Потрошечку треба вливати молоко і колотити. Колотити, розколотили, знову влили. Ось таке тісто у мене утворилося. І будемо зараз випікати блинчики. Гарненькі. Ми любимо такі, щоб товстенькі були блинчики із варенням. Ну, можна загортувати, наприклад, ось так я розрізаю на дві частинки, це складаю і загортую конвертиком. Ось у мене є повидло таке домашнє. Я складу і ось так, так, так і так. І такий у мене вийшов конвертик. А другим способом можна просто покласти ось так на краєчок і загорнути трубочкою такою. Теж отак теж виходить. Воно не випаде, тому що повидло густеньке. Ось такі два способи я замотую. Друзі, кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!